двадцять другого жовтня пройшла стартова конференція проекту сі бі сі Aegis, який реалізується спільно між Повітовою радою міста Тулча, що у Румунії, виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради та молодіжною громадською організацією «Нове покоління Європи».
Сьогодні ми презентували другий проєкт в рамках програми Interreg Next Румунія Україна. Це другий проєкт в цієї програми. Попередній ми теж місяць по тому презентували. Ці два проєкти, вони націлені на нашу міську центральну лікарню.
У рамках проекту буде закуплене нове обладнання для Ізмаїльської міської центральної лікарні, зокрема, мобільна рентген-система C-Arm, дві анестезіологічні станції та уретерореноскоп. Також в Ізмаїлі буде створено освітній простір, який дозволить впроваджувати нові практики та технології у медичній сфері. В свою чергу для повітової лікарні швидкої допомоги міста Тулча збудують новий корпус судово-медичної служби. Окрім цього, партнери проекту планують провести інформаційну кампанію, зокрема двадцять інформаційних семінарів, чотири тренінги з надання швидкої допомоги та дві міжнародні конференції в Ізмаїлі та Тулчі. Загальний обсяг фінансування проекту становить півтора мільйона євро, з яких триста п'ятдесят тисяч буде профінансовано з міського бюджету Ізмаїла.
Сфера медицини, наші часи такі непрості, да, в період військового стану, це, мабуть, одна із важливіших сфер життєдіяльності міста, тому що ми повинні піклуватися за наших мешканців, за наших військовослужбовців.
Ізмаїл вже реалізував низку міжнародних проєктів у співпраці з Румунією та Європейським Союзом. Серед них ініціативи з розвитку транспортного сполучення за маршрутом Ізмаїл-Орлівка-Ісакча-Тулча, протидії організованій злочинності, модернізації медичної інфраструктури, збереження культурної спадщини, а також екологічний проєкт «Чиста ріка», спрямований на охорону екології річки Дунай. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».